Дорогенькі мої, я тут зараз для того, щоб привітати вас з цими новорічними святами. Я вітаю вас з Різдвом. Я вітаю вас з Новим роком, що наступає. Зазвичай це період мого життя, коли я вже традиційно трошки відгороджуюсь від зовнішнього світу. Це період, оці останні десять днів, десять-дванадцять днів року, початок року, це такий період глибинної внутрішньої роботи, дуже міцного контакту з родиною, з близькими друзями. І дуже-дуже не хочеться в цей період виходити десь в, на великий простір. Ну, так відбувається в мене, і я вже багато років слідую, да, цьому прагненню. Але мені захотілося записати вам це відеоповідомлення, бо я вас вважаю так само близькими для себе людьми. Зазвичай в такі дні бажаємо весілля, радості, щастя, здоров'я, творчої наснаги, любові, багатства, злагоди, багато-багато всього. Звичайно, мені теж хочеться все це вам побажати. Але найголовніше, що я хочу побажати, і, звичайно, і перемоги Україні. Це велике-велике бажання усіх нас. Але зараз мені хочеться більше звернути увагу і побажати вам дуже міцного і справжнього контакту з життям. Тому що життя з нами трапляється, хочемо ми цього чи ні. І тільки від того, наскільки ми відкриті, наскільки ми приймаємо, наскільки ми е, в кон- знаходимось в контакті з собою, з реальністю, з вищими силами, настільки ми зможемо побачити нові можливості, ми зможемо дещо взяти таке, що дійсно нам пропонує життя. Бо дуже часто я помічаю, ну, таку тенденцію останні роки, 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 що нібито я вибираю тільки ось сюди дивитися, а ось, ось цей бік я не хочу, я не буду дивитися на нього. Але коли ми в прийнятті, коли ми, слово таке в прийнятті, воно трошки заїжджено, воно вже втратило справжній сенс. Це от якраз про контакт. Знаєте, мій, один з моїх улюблених психотерапевтів Стівен Гілліган Він ем, казав і продовжує казати, бо він вже літній, але досі практикує, американський психотерапевт ем, відомий, він казав, що коли в нашому житті відбувається перехідний етап, коли це можуть бути переходи от такі, да, сезонні, це може бути переход, перехідний етап нашого життя, коли щось трапляється в нашому житті, воно може бути радісна подія або зовсім не радісна, але це такий масштаб подій, який ми, ну, важко, важко нам перетравити. В людини є здібність вбудована входити в природній транс. Це такий досить легкий стан, але це такий стан, стан глибинного розслаблення. Це тоді, коли людина трошки нібито відгороджується від зовнішнього світу і йде всередину. І це відбувається, якщо в людини є готовність до цього, то це відбувається дуже природнім шляхом, і ні, ні, ніщо, в принципі, зовнішнє, ані допомога психотерапевта, ані допомога когось зовнішнього не потрібна. Але зазвичай людина лякається цього стану. І тоді на допомогу приходять або хвороби, або е, ну, є потреба в використанні якихось транквілізаторних речовин, або алкоголю, або чогось поміцніше для того, щоб розслабитись. Не хотіла я вам якусь лекцію давати, мені просто хочеться сказати одну таку головну річ, що коли ми готові, і ми до будь-якого, до будь-яких подій в нашому житті, коли ми відносимось до життя, знаєте, от з таким настроєм, ну, життя, заходь, я бачу тебе, відкриваємось йому, то ми можемо побачити і почути і те, що приходить у нас, оці, знаєте, внутрішні знання. Для чого цей внутрішній транс відбувається? Для того, щоб замінити старе, що вже не працює, забрати його і підвантажити нове. І цей транс так чи інакше з нами трапиться. Згодні, згодні ми на це чи ні. Або ми будемо йти до нього, ну, такими допоміжними шляхами. Але дуже бажано, що коли відбувається цей перехід, щоб і в цей момент, коли почнеться підвантажуватися саме те, що вам потрібно, в цей момент там хтось був. Там був хтось, хто може це прийняти.
І це є найголовніше, тому що в момент е, того глибинного розслаблення ми не маємо бути у відключці. А для того, щоб це відбувалось, ми маємо бути в контакті з реальністю. Ми маємо бути готові, ми маємо вчитися розслаблятися, ми маємо давати, відчувати своє тіло, свої внутрішні найменші зрушення для того, щоб у цей момент переходу відчути. Годові цикли, річні цикли, вони, їх ніхто не відміняє. І оцей перехід з моменту, коли нібито все вмирає, на момент народження життя, да, Різдво, народження. Корені ж цього свята, вони йдуть дуже-дуже глибоко, ще до, в дохристиянські часи. І це народження нового життя, тільки-тільки-тільки, да, його, він, воно пробуджується і дає оцю радість. Да? І в той же час це момент переходу. І оці дні якраз, оці останні дні року, вони є перехідними. Цей час мені дуже хочеться побажати вам проживати ці дні свідомо, присутніми, присутніми внутрішньо, перш за все, присутніми в моменті, щоб відчути, що там забирається, а що до вас підвантажується. І саме оці дні дуже уважного ставлення до себе, дуже уважного ставлення до контакту з себе, з світом, можуть допомогти вам почути щось важливе. І найголовніше – створити цю навичку бути присутніми і створити цю навичку бути в контакті з життям. І, і тоді всі нові можливості, які будуть відкриватися, ви точно не пройдете повз них. І серед цих сотень, десятків можливостей ви зможете відчути і обрати саме ті, які ваші. Ну, а я в новому році буду продовжувати працювати для вас. Я маю великі плани на новий рік. У мене дуже багато роботи поза соціальними мережами. У мене достатньо клієнтів, в мене моє навчання тут продовжується, але мені дуже-дуже хочеться ділитися із вами тим, що в мене є, тими знаннями, які я накопичила протягом всього цього періоду, які я опрацювала, від, відпрацювала зі своїми клієнтами, як, які приносять мені просто інколи відчуття неймовірного захоплення від того, як, як воно все працює.
І залишайтеся в новому році зі мною. Приходьте на ті програми, які я буду пропонувати, тому що це дійсно речі, які дуже м'яко, дуже поступово, але повертають вас до вас, до ваших заводських налаштувань, повертають вас до контакту з собою, з реальністю. І тоді в вашому житті відбувається те, що ми називаємо чудом, дивом. Відбуваються ці неймовірні дива, прості, а інколи просто невероятні дива в нашому житті. І щоб це почути, побачити і стати головним героєм цих див, треба бути присутніми. І треба, треба, щоб в той момент, коли це диво до вас прийде, ви там були, а не десь в метушні, а не десь в вирішенні якихось постійних питань. Це не значить, що питання не треба вирішувати. Це не значить, що проблеми не треба вирішувати. Треба, треба, але завжди залишати простір до присутності. І тому моє найголовніше побажання всім вам в новому році. Додаю, я плюсуюсь під всіми цими прекрасними побажаннями, які ви вже почули. Але моє найголовніше побажання – це бути в контакті з реальністю і бути присутнім, а також вміти розслаблятися і діяти з розслаблення. З Новим роком!